За кожен реабілітаційний день клієнту буде виплачено 150 гривень. Якщо він має бажання, він також може збільшити цю суму. І останній вид захисту – це є 7 критичних захворювань. При діагностуванні одного з 7 критичних захворювань страхова сума від 100 тисяч гривень, яку також можна збільшити. Тобто, якщо клієнту діагностують одне із 7 критичних захворювань, а це інсульт, інфаркт, ниркова недостатність, пересадка життєво важливих органів, онкологія або коронарне шунтування судин серця. Ці всі 7 захворювань, якщо там через місяць, через рік, через 2 роки клієнт підпадає під одне із цих захворювань, консультанти подають довідки на компанію MetLife, компанія виплачує от таку страхову суму. Це дуже просто. Це і є, в принципі, той медичний захист, яким користується кожен із вас, хто вже має поліс, і яким буде користуватись та людина, кожен ваш знайомий, який потенційно може стати клієнтом, отримавши від вас інформацію. Підсумок. Дуже важливий момент, який я ще хотів сказати, це вже ми зараз поступово переходимо до питання-відповіді. Стосовно гарантій компанії. Кожна людина, яка в Україні має поліс страхування життя, і вона офіційно працює на роботі, тобто є платником податків, яка збагачує державний бюджет, про що згадував знову ж таки Антон в своїй першій лекції, ви всі маєте право на податкову пільгу. Що це означає? Згідно закону України, якщо у вас є накопичувальний поліс страхування життя, якщо ви вчите своїх дітей на платній формі навчання в університеті, якщо ви робите газову установку на автомобіль і так далі, цей перелік можна збільшувати, ви маєте право повернути від держави 18% від вартості всіх цих послуг. Що це означає? Для прикладу, у вас є сьогодні поліс на 20 тисяч гривень у 2020 році, і ви працюєте офіційно, ви платите податок, ну, з вас стягується в пенсійний фонд. На наступний рік по місцю проживання ви йдете у податкову, заповняєте декларацію, і до 2 місяців часу держава вам повертає 18% від цих 20 тисяч гривень. Тобто це 3600 гривень. Можна сказати, що цих 18%, за рахунок цих 18% ви повертаєте вартість витрати на медичний поліс. Тобто 18% від 20 тисяч це якраз і буде приблизно та сума, яка піде у вас на медичний захист. Надіюсь, я вас не заплутав. В підсумок, давайте підсумуємо першу частину моєї лекції і скажу вам наступне. Ми всі повинні розуміти, що звичка зберігати кошти – це мудра звичка, що набагато краще зберігати в кінці кожного місяця ту чи іншу суму грошей, а не тратити їх під нуль. Це по-перше. По-друге, ми всі повинні розуміти, що ми не знаємо, коли іде на нас чекають форс-мажори, не дай Бог, щоб їх не було, але все ж таки, якщо в житті наших знайомих стаються отакі ситуації, набагато краще розраховувати на самого себе фінансово, набагато краще мати можливість самому фінансово потратити на покриття вартості таких форс-мажорів.
Ми повинні розуміти, третій пункт, ми повинні розуміти, що рано чи пізно, і погодитись з тим, що нам не завжди буде 20 чи 30 чи 40 років. Ми всі рано чи пізно вийдемо на пенсію. Так знову ж таки, ми повинні зрозуміти, що тільки ми самі заінтересовані у достойному третьому періоді нашого життя. Жоден президент, жодна держава не переживає за нас більше, ніж ми самі. Так варто взяти відповідальність на себе і вже і зараз, а не думати про це в 60-65 років. Можливо, комусь із вас, я надіюсь, сподобалась уже вкотре ця інформація від мене, так? Ми повинні зрозуміти, що ми ще 20 разів можемо зробити такий онлайн-семінар, але коли ми говоримо і нічого не робимо, від цього нічого не зміниться. Потрібно уже нарешті задатись запитаннями, що від вас треба для того, щоб втілити такий план в реальність і перейти нарешті до дій. Від кожного із вас, від кожного вашого потенційного клієнта, щоб перейти до дій, потрібно просто три речі. Це його паспорт, це його ідентифікаційний код і сума грошей, яку він готовий відкласти собі на потім. Все дуже просто. Спілкуючись з вашими потенційними клієнтами, у них будуть питання. Я хочу сказати про наступне. Я зараз проговорю 5 основних запитань, які цікавлять, можливо, зараз вас, і які будуть цікавити ваших потенційних клієнтів. Уявіть собі ситуацію. Ви сьогодні-завтра, натхненні після цього онлайн-семінару, проводите свою першу зустріч, вживу спілкуєтеся зі своїм другом чи родичем, чи ви онлайн будете спілкуватися з цією людиною. Запам'ятайте собі наступне. Продаючи поліс страхування життя, пропонуючи поліс страхування життя, не потрібно боятись запитань. Запитання від ваших потенційних клієнтів – це є показником того, що цій людині, яка слухає від вас інформацію, цікава та інформація і цікава та пропозиція. Я хочу вам сказати наступне, що люди, які вже займаються по 15, по 20 років страхуванням життя в Україні, вони говорять про наступне, що всі заперечення і всі запитання, які хвилювали людей 20 років тому, які хвилювали людей 10 років тому, вони хвилюють їх і зараз. І я зараз випишу 5 основних заперечень і максимально швидко, доступно, компетентно постараюсь їх проговорити. Як давати відповіді на ті чи інші запитання, які є найбільш частими, на нашу думку. І так, одне із запитань. Уявіть собі ситуацію, ви поспілкувалися зі своїм знайомим, він каже, все супер, ти все добре говориш, я розумію, що гроші зберігати треба, що треба думати про свою пенсію, про свою старість і так далі. Но мене цікавить наступний момент. А як же питання інфляції? Я думаю, що 90% людей, навіть я свого часу, у своїх 18 років, коли робив свій перший поліс страхування, навіть мене в моїх 18 років цікавило питання інфляції. Я привів на першому листку, що згідно нашого полісу ми можемо накопичити 900 тисяч гривень. Сьогодні це непогана сума коштів. Сьогодні це 9 тисяч гривень в місяць. Непогано. Якою ж буде сума 900 тисяч гривень через 25 років? Зрозуміло, ця сума по своїй покупній здатності може бути набагато і набагато менше.
Щоб наша накопичена сума, нами накопичена сума, не втратила свою покупну здатність, кожному із нас компанія MetLife пропонує індексувати кожен наступний платіж. І за рахунок того, якщо ми будемо індексувати, ми маємо можливість зберегти покупну здатність нашого капіталу. Яким чином це працює на практиці? Ми у 2020 році проплатили на свій рахунок 15 тисяч гривень. На наступний рік вам на електронку прийде квитанція для наступної проплати, і там завжди буде вказуватись дві суми. Можливо, вже є зараз серед вас клієнти, які проплачували два рази або проплачували три рази. Ви якби не дасте збрехати. Те, що вам приходила неіндексована сума, це 15 тисяч гривень, як в попередньому році, або, для прикладу, плюс 10% доплати. 10% це рівень інфляції, для прикладу, за попередній рік. Якщо він був таким, то компанія вам пропонує проплатити не 15 тисяч гривень, а 15 тисяч плюс 10%, тобто 16 тисяч 500 гривень. На там, третій рік ви можете вже проплатити не 16,5, там, а 17,5. Ми це зможемо робити тільки по тій причині, що рівень нашого доходу, якщо подивитись за попередніх 5 років чи за попередніх 10 років, він збільшується. Тобто попередніх 5-10 років ми також мали можливість індексувати свої проплати, хто вже є клієнтом 5 чи 10 років. Індексуючи, ми можемо накопичити не 900 тисяч гривень, так як я привів як приклад. Ми можемо накопичити 1 мільйон 900. Ми можемо накопичити 2 мільйони 900. Вся фішка в тому, що папірців буде більше, якщо ми будемо індексувати, але купити за них через 25 років зможемо те саме, що у 2020 році за тих 900 тисяч гривень. Запам'ятайте, запишіть собі наступну фразу. Індексація – це не є ключ для збагачення. Це не ключ для збагачення. Індексація – це ключ для збереження покупної здатності тієї суми, яку ми запланували собі накопичити. Ключ до збагачення є збільшення, окрім індексації, є збільшення суми проплати або ще другий поліс, або третій поліс. Оце є ключ до збагачення. Дуже часто я чую від своїх клієнтів, а чому компанія не індексує мої наступні платежі? Так, а хто заінтересований у тому, щоб ми реально зберегли покупну здатність нашого капіталу, якщо не ми самі? Це раз. Два. Ми повинні зрозуміти, що поліс у нашому житті – це один із продуктів, яким ми користуємося кожного дня чи кожного тижня. Ми в своєму житті індексуємо вартість будь-якої витрати. Для прикладу, ми індексуємо вартість споживчого кошика. Ми кожного року платимо більше за хліб. Ми кожного року більше платимо за комунальні послуги. Ми кожного року платимо більше за пальне і так далі. Так чому ми не хочемо і не маємо бажання витрачати той продукт один і єдиний, який ми зберігаємо для себе? Тобто ми платимо кожного року більше комусь за ті чи інші продукти, ми платимо більше за відпочинки за кордоном, а зберігаючи собі Ми чомусь не маємо бажання індексувати. Ми чомусь питаємо, а чому хтось інший не буде індексувати наш, ну, скажімо так, наш платіж. Це витрата також. Це також продукт, який потребує збільшення проплати кожного року. Все дуже просто. Змиріться з цим, прийміть це як належне і зрозумійте, що так працює у кожного клієнта в цілому світі. На кінець роботи з запереченням по інфляції хочу сказати, що будь-яка валюта насправді інфлює. І гривня не така вже й погана валюта. Є валюти, які набагато швидше інфлюють, ніж наша гривня. Долар інфлює, євро інфлює. Це нормальний процес в цілому світі. Зрозуміло просто, що швидкість інфляції різних валют, вона, ну, якби темпи різні. Заперечення номер два, на нашу думку, такий рейтинг по наростаючій. Після інфляції дуже часто ви будете чути про те, що можливо краще в банк. Чому в банк? Тому що ви будете чути про те, що там краща ліквідність, що там швидше в банку можна забрати ці кошти, що багато і багато причин ви будете чути, чому краще в банк. Відповідаю дуже швидко, дуже коротко. При настанні форс-мажорів. Поліс – це той момент, який повинен бути подушкою, рятівною подушкою при настанні форс-мажорів. Давайте уявимо собі ситуацію, ту, яку я проговорював, коли пояснював, яким чином поліс працює при настанні страхових випадків. Яку цінність буде мати поліс на 15 тисяч гривень, якщо станеться ситуація номер один? От у нас є 15 тисяч гривень, у нас є вибір. Віднести в банк завтра, той чи інший, неважливо, бо там на 3% більше дохідність, чи віднести в компанію MetLife. При настанні форс-мажору або 15 тисяч гривень виплачує банк, або 300 тисяч гривень виплачує страхова компанія. При трагедії 15 тисяч гривень з одного боку може виплатити банк, або 900 тисяч гривень з іншого боку може виплатити страхова компанія. У випадку, якщо ви являєтесь годувальником сім'ї, або у випадку, якщо ви на сьогодні фінансово когось підтримуєте і комусь допомагаєте, то цей вибір, він очевидний. Завтра, якщо, не дай Боже, з нами що станеться і тут залишаться люди, які фінансово будуть потребувати нашої допомоги, так давайте включимо математику. Краще і вигідніше залишити їм 15 тисяч гривень в банку через півроку, чи залишити 900 тисяч гривень. До місяця часу лайфова страхова компанія, згідно законодавства, має виплатити страхову суму. Вибір очевидний. Якщо мова йде про захист, фінансовий захист себе та рідних, поліс – це набагато крутіша покупка, ніж банківський депозит.
Заперечення номер 3, ви будете чути, це такий хіт-парад наших заперечень. Заперечення номер 3 – це подумаю. Ви будете часто думати від своїх людей, я подумаю. Я буду подумати. Напрошується зустрічне запитання до такої людини, над чим будеш думати? Давайте я ще раз буду так перегортати листки, і на першому аркуші я пояснив про те, що в середньому, якщо ви робите поліс на 15 тисяч гривень, 12 тисяч піде на накопичення, а 3 тисячі гривень піде на медичний захист. Це я вам, до речі, розказав ідеальний варіант співвідношення цих сум, коли 12 тисяч піде на накопичення, а 3 тисячі піде на захист. Це портрет клієнта, якому 18-25 років. Я точно знаю, що зараз мене слухають ті люди, яким 30 років, яким 40 років, яким 50 років. І ви, можливо, не згідні з таким співвідношенням сум. Чому? Тому що чим старша людина, тим більший відсоток від цієї суми у вас піде на медичний захист і менший відсоток піде на накопичення. Для прикладу, все пізнається на прикладах. Один із варіантів ми робили кілька місяців тому поліс клієнтів в Тернополі, який за 50 років. Ми робили їй поліс на 12 тисяч гривень, 55 років їй. У неї 6,5 тисяч пішло на медичний захист і 5,5 пішло на накопичення. Тільки через те, що вона думала. А вся фішка в тому, що їй більше 10 років тому вже розповідали про те, що у неї є можливість оформити для себе поліс страхування життя. Вона думала, вона вагалась, вона радилась зі спеціалістами, своїми знайомими, які завжди вам дадуть пораду, не потрібно нікуди йти проплачувати і так далі, і так далі. Це ми все знаємо. І вся фішка в тому, що цих 10 років коштували для неї величезну суму грошей. Вона на сьогодні за медичний захист платить в 2 рази більше, ніж платить більшість із вас. Так, над чим думати? Думати над тим, думати і обікрасти себе в кінцевому результаті, чи взяти поліс набагато швидше і платити менше за медичний захист, а платити більше самому собі. В сфері страхування життя час працює на тих людей, які вміють швидко приймати рішення. Люди, які думають, люди, які радяться з своїми знайомими, які, як правило, не мають полісу страхування життя. Такі роздуми, такі поради, такі сумніви, вони просто потім в нас крадуть немалі суми грошей. І кожного року ми будемо платити набагато дорожче за цей медичний поліс. І вся фішка в тому, що ми обкрадаємо себе на десятки, інколи навіть на сотні тисяч гривень такими роздумами. Найгірше, до чого можуть привести роздуми в моїй практиці, можливо, в практиці тих людей, які довше займаються сферою страхування життя. Це коли людина жива і здорова, вона сьогодні, їй сьогодні поступає пропозиція зробити поліс, а завтра ми чуємо від неї такий дзвінок. Один із самих свіжих випадків в моїй практиці, це коли мій знайомий телефонує до мене з лікарні І каже про те, чи можемо ми мені оформити поліс заднім числом. Тому що я їхав в автомобілі, потрапив в невелике ДТП, зламана ключиця, зламаних там три ребра і так далі. Це практика, тобто це я не з книжки зараз говорю. І є мінуси в полісі. Українці по своєму менталітету вони завжди будуть казати наступне. Ну все так гарно говориш, де мінуси, де подвох з російської мови? Подвох у полісі і мінус у полісі полягає в наступному. Поліс не можна оформити заднім числом. І потрібно робити поліс тоді, коли все добре, а не тоді, коли все погано. Його вже в такі моменти, постфактум, його вже зробити не можна. Якось там типу порішати, бо ти там директор, ти там працюєш, не можна цього зробити. Тому потрібно зараз якоби приймати рішення і заперечення, подумаю, воно не на користь потенційного клієнта. Заперечення номер 4. Заперечення номер 4 – це заперечення, які чули фінансові консультанти 20 років тому, як я вже сказав, 10 років тому. Ми чуємо ці заперечення зараз, і ми будемо чути це заперечення від всіх наших знайомих завжди. Немає грошей. Я вам хочу сказати, що 90% клієнтів, які вже по факту є клієнтами компанії MetLife, вам, більшості із вас поступала пропозиція в той момент, коли у вас не було ні 10, ні 12, ні 15 тисяч гривень для того, щоб оформити собі накопичувальний поліс страхування життя. Ну, вся фішка в тому, що, знову ж таки, власна практика. Я від своїх знайомих, мій контингент моїх клієнтів, моїх знайомих, це люди там віку 20-30 років. Спілкуючись з ними, кожен із них, відповідаючи, даючи зворотній зв'язок по моїй пропозиції, вони кажуть, що немає грошей. Це справа в тому, що більшість таких знайомих я зустрічаю через кілька місяців, і вони хваляться новими покупками, дуже корисними у нашому житті, новим телефоном за 30-40 тисяч гривень, новими речами, одягом по кілька тисяч, по кілька десятків тисяч навіть інколи. Просто давайте подумаємо про наступне. Яку цінність несе цей телефон, яку цінність несе нова плазма вдома, яку цінність несуть інші наші покупки при настанні, знову ж таки, тих моментів, про які ми говорили. Купивши телефон за 30 тисяч гривень при настанні форс-мажору, він принесе нам уже не 30 тисяч гривень назад, він принесе нам набагато менше. І питання, через скільки часу ми зможемо реалізувати той продукт. Поліс, він може повернутися в сім'ю кілька або в кільканадцять разів більшою сумою. Тому потрібно в даному випадку думати наперед. Немає грошей, знову ж таки, вже індивідуально проговоріть ці моменти своїми структурними, своїми керівниками, директорами. Є можливість проплачувати, якщо цей поліс не всією сумою, то частинами. Ну, моя особиста дирекція практикує такі моменти. Коли я спілкуюся з клієнтом і пропоную йому проплатити на свій особистий рахунок 12 тисяч гривень, У нас зараз є в Одесі Таня, да, яка є учасником цього семінару. Таня, привіт. Вона є самим таким свіжим прикладом. Коли ми з нею поспілкувалися, ми вирахували їй суму полісу, яку вона готова проплачувати раз в рік. Це 13, така дуже цікава цифра, 13 тисяч гривень в рік. Вона каже, я цієї суми не маю. Ми раз поспілкувалися, вона не має цієї суми, але дуже хоче поліс. Другий раз поспілкувалися, цієї суми немає. Ми запропонували Тані проплатити ту суму, яку вона має. Їй прийшла зарплата, вона скинула 7 тисяч гривень, ми цю суму проплатили. І ще близько там через 2 чи через 3 тижні ми доплатили решту 6 тисяч гривень. Тобто в кінцевому результаті вона стала клієнтом з того моменту, коли було проплачено всіх 13 тисяч гривень. А був інший варіант. Ми могли чекати, поки Таня назбирає всю суму зразу, і по сьогодні вона би теоретично не була клієнтом і не слухала би зараз ось цей семінар. А потенційно Таня, якщо вже зараз говорити про бізнес, це майбутній менеджер компанії у нашій команді, це майбутній директор, а можливо навіть співвласник. І дуже часто ми втрачаємо людей на тому моменті, коли вони кажуть, немає грошей. Для одних консультантів це вирок, ну все, немає грошей, ну про що з ним говорити? А для інших людей давай вирішувати це питання. Якщо немає цієї суми, скільки є? Може є тисячу, може є дві, давай проплачемо тисячу. Через місяць ще тисячу, ще тисячу. Це один із варіантів. Не використовуйте це по відношенню до клієнта, який може всю суму проплатити. Використовуйте цей прийом по відношенню до людей, які не мають цієї суми на сьогодні. Ці заперечення дозволю собі викреслити. Надіюсь, ви отримали на них плюс-мінус нормальне розуміння, як працювати, коли ви будете чути від своїх знайомих. І останнє заперечення – це не вірю або гарантії компанії. А де ж гарантії? А де ж гарантії, що компанія проіснує ще найближчих 20-25 років, а де гарантії, що компанія виплатить, якщо зі мною щось станеться, а де гарантії, що моїй сім'ї виплатить, якщо щось станеться, і так далі. Щоб спрогнозувати, як компанія буде жити найближчі 20-25 років, перший варіант, можна йти до ворожки, можна фантазувати, можна щось придумати, або інший варіант, можна подивитись на попередніх 20-25 років. І цих 25 років попередніх вона прожила не один раз. У неї є 6 разів по 25 років, як компанія прожила свою історію. Давайте поговоримо, скажімо так, конкретно, поговоримо фактами. Є 4 основних фактори, які можуть говорити про те, що компанія є надійною. Зараз я попрошу вивести слайд, щоб ви його побачили у своїй відеопрезентації. І я його швиденько проговорю. Ви собі постарайтесь зробити скріншот, якщо ви дивитесь семінар з телефону, або швиденько переписати. Перший фактор надійності компанії – це історичний фактор. Ну, давайте вдуматись, компанія працює з 1868 року. Вона не припиняла свою діяльність під час Першої світової війни, під час Другої світової війни. Для порівняння, до речі, Більшість із вас, напевно, знають зараз про те, що у нас в Україні є така хайпова структура фінансова піраміда, яка там працює, там, я не знаю, близько там, більше року, напевно, пропонує там шалені відсотки і так далі, і так далі. Не буду приховувати, серед моїх знайомих є ряд людей, які проінвестували туди навіть не десятки, а сотні тисяч гривень. І буквально цей момент, який зараз закрутився в Україні з карантином, ну, не будемо на цьому акцентувати увагу, ви знаєте про те, що ця компанія з величезною історією більше одного року, з величезною в лапках, вона зараз не працює і не типу заморозила рахунки своїх вкладників, скажімо так. Так? Компанія MetLife в теперішній час вона збільшує кількість своїх продаж через те, що люди на сьогодні задумались про страхування. Довкола нас зараз склалася така ситуація, що люди почали думати про майбутнє своєї сім'ї. І замість там 10-12 тисяч гривень, щоб тримати вдома, вони почали телефонувати до фінансових консультантів, почали повертатись до тих пропозицій. І зараз ринок страхування життя, як би це типу парадоксально не звучало, він росте. Кількість продаж за попередній місяць, він в рази більше, ніж це, ну, як би скажемо, у звичайні місяці. Другий фактор надійності компанії – це фінансово-аналітичний фактор, який вже частково зачепили на першій лекції. Що мається на увазі? Рейтинги. Компанія Standard & Poor's, компанія Moody's, компанія Fitch. Можливо, вам про це нічого не говорить, але страхові компанії, вони, компанія MetLife в тому числі, вона має найвищий рейтинг надійності 2А+. Про що це говорить? Щоб не заплутати, щоб ви зрозуміли, найнадійніші банки світу, японські банки, швейцарські банки, американські банки, вони, як правило, найвища їхня рейтингова оцінка від цих компаній 1А+, 1А. А більшість лайфових страхових компаній, компанії MetLife в тому числі, має кращий рейтинг, ніж найнадійніші банки в світі. Знову ж таки, є відео в Ютубі, де один із співвласників компанії StarLife це більш детально проговорює, і моя вам рекомендація подивитись це відео навіть не один, а кільканадцять разів, щоб розібратись для себе особисто, як для клієнта, в надійності компанії. Аудитором є компанія Deloitte, яка аудитує компанію. Це один із найстаріших, один з найпрестижніших аудиторів в цілому світі, в принципі. Третій фактор – це законодавчо-правовий фактор. Я вже проговорив про те, що ви маєте право на податкову знижку як фізична особа. Також податкові пільги мають підприємства, коли роблять або будуть робити корпоративне страхування.
Четвертим фактором надійності компанії є перестрахування. Тобто, як би воно дивно не звучало, таке масло масляне. Компанія страхування життя, вона перестраховується. Вона перестраховується в конкретну компанію MetLife в компанії Alico, а компанія Alico перестраховується у двох найбільших перестраховщиках в світі. Це компанія Swiss Re і це компанія Hannover Re. Ну, для логіки ви можете це все загуглити, в інтернеті пошукати. Клієнтами цих перестраховщиків ви не знайдете такі компанії, як там, я завжди приводжу приклад, як Пиво 1715 чи компанію Живчик, да, чи компанію Семки. Вони там не є клієнтами. Тобто клієнтами компанії Swiss Re, Hannover є такі компанії, як McDonald's, як Adidas, як Nike, як Google в тому числі. До речі, він застрахований у цих перестраховщиках. Компанія MetLife є одним із їхніх корпоративних клієнтів. Слайд ми постараємося скинути в ваші робочі групи. Посилання на відео в YouTube ми також постараємося скинути в робочі групи. Передивіться, не пошкодуйте 30 хвилин часу. Доволі круте відео, яке розставить всі крапки над «і» над вашими запитаннями і допоможе вам працювати по цьому запереченню з вашими потенційними клієнтами. В мене, в принципі, по моїй лекції все. Я вам дякую за увагу. Надіюся, що лекція була корисною. І в підсумок я бажаю кожному із вас, щоб по закінченню вашого працездатного періоду ми з вами хвалилися в своїх 60-65 років не як наші пенсіонери. От я пропрацював 30 років, у мене в трудовій книжці, а у мене 40 років, а у мене 42 роки в трудовій книжці. Але пенсія 1500-1700 гривень. Щоб ми з вами по закінченню працездатного періоду з вами хвалилися заробленими і збереженими коштами, чого я вам всім і бажаю. І анонсую розклад нашого семінару далі. Перерва зараз 30 хвилин на обід. Наступна лекція, дуже потужна від одного з наших співвласників, якого я пізніше представлю, почнеться о 14:40. 30 хвилин на обід. Всім смачного!